Дослідження генератора постійного струму незалежного збудження. Ліворуч знаходиться досліджуваний генератор, праворуч його привідний двигун. Вони з'єднані загальним валом. Табличка із номінальними даними генератора. Регулювальні реостати в колі збудження генератора, амперметр, що показує струм збудження генератора, амперметр із кола якоря і вольтметр, який показує напругу генератора. Запускаємо приводний двигун. Контроль за швидкістю обертання здійснюємо за допомогою тахометра. Визначаємо характеристику холостого ходу. Вона показує залежність електрорушійної сили, наведеної в обмотці якоря, від струму збудження за відсутності струму в зовнішньому колі та сталій частоті обертання. Згідно з нормативними документами, для машин загальнопромислового виконання потужністю один кіловат і більше, характеристику холостого ходу знімають починаючи з найбільшого струму збудження. Це буде перша точка характеристики. Потім струм збудження поступово зменшується до нульового, коли коло збудження вимкнуте. Ця точка характеризує електрорушійну силу від залишкового магнітного потоку. Зовнішня характеристика є залежністю напруги генератора від струму навантаження при незмінному струмі збудження і постійній частоті обертання. В даній лабораторній роботі зовнішня характеристика визначається під час зростаючого навантаження. Приводимо генератор в обертання із сталою швидкістю і за розімкнутого зовнішнього кола встановлюємо номінальну напругу, зменшуючи значення опору регулювального реостату. Так отримуємо першу точку характеристики. Змінюючи опір зовнішнього кола, навантажуємо генератор так, щоб струм навантаження змінювався від нуля до номінального значення, опускаючи ножі водяного реостата. Струм збудження генератора протягом цього досліду підтримуємо сталим. Регулювальна характеристика – це залежність струму збудження від струму навантаження за сталої напруги на затискачах та сталої частоти обертання генератора. Регулювальна характеристика показує, як необхідно змінювати струм збудження, щоб за сталого струму навантаження напруга генератора залишалася незмінною.
Порядок зняття характеристики такий: привести якір в обертання, встановити максимальний струм збудження і навантажити генератор до струму, що дорівнює номінальному. Це буде перша точка характеристики. Потім генератор розвантажити до нульового значення струму в зовнішньому колі, підтримуючи напругу на затискачах сталою, для чого потрібно зменшувати струм в обмотці збудження, використовуючи регулювальні реостати. Регулювальна характеристика у порівнянні з іншими характеристиками, які знімаються в даній лабораторній роботі, як можна зрозуміти із відео, є найбільш складною, тому бажано її знімати при двох виконавцях. Після закінчення зняття характеристик вимикаємо збудження генератора та зупиняємо привідний двигун.